Не так давно я набрав тисячу підписників, і на цю подію я вирішив зробити свій текстурпак. До речі, дуже дякую Котангенцу, що його намалював. Його канал я залишу в описі. А зараз я вам представляю Ніба один К. Так, ну і ось ми в нашій першій та останній грі на бедфайті, бо після цього ми підемо в інші всякі режими. А, до речі, хотів помітити, ось таке небо, дуже красиво. Давайте, поки він будується, ми його на нічне змінимо. О боже, він іде. А, він іде! Ось, о боже. О боже! А, хай він бетку ламає. О, небо нарешті змінилось. А, чел побіг просто. Е, да, зараз я змінив небо, ось таке воно нічне. А, а ГГ. Ми виграли цю гру. Погнали наступну. Так, ось наша гра. Е, я вирішив зайти на Fireball Fight, бо я можу собі таке дозволити. До речі, да, мені тут дуже ой, подобається це небо. Е, до речі, ще на замітку, як фаерболи виглядають. Я не знаю, що з ними, але зараз вони, коротше, багнуті трошки. І ось тут в них чомусь обрізано. І ще вони були з анімацією. Але сказали, що це потім пофіксять. А зараз поки що ось так пограємо.
Якщо ви граєте з Бадліон клієнта, то вам треба зайти в налаштування Бадліону,
в графіку та виключити ось цю штуку. Все, тепер все працює. Так що да. Будь ласка, не вийде. А, все, блін. Щось вона не хочеться, не хоче змін... З... О, все змін... змінилось. А, ГГ, ми виграли. Так, ось ми в нашій грі на хайпікселі. До речі, я не знаю, як я забув сказати, але тут мечі такі дуже стильні. Я ще таких до цього, до речі, не бачив. Але тепер бачив. <laughs> Чел. Nice, бетка є. Чел, в третій раз його вбиваю. Мені його трохи жалко, але ладно. Ага, мінус бетка. Ти давай в нас тут летиш. Е, ладно. Ладно, біги. А, він впав, ладно. Ага, мені тільки тоді жовтого залишилось вбити. Я тоді, по ідеї, зможу виграти. А, стоп, в мене п'ять емеральда. Я навіть цього не помітив. Нормально. А. ГГ. Let's go. Так, ну ось ми в нашій наступній грі. А, я сподіваюся, що ми зможемо виграти, як в попередній раз. А, ладно, ми розміняємось, схоже. Блін, я, схоже, встиг не встиг би войднутися. Стоп, він взагалі де? Ладно, я думаю, я все ж таки войднусь. Де він взагалі? О боже, я дуже злякався. У мене от тільки шістнадцять блоків. Ось це мені не дуже подобається. О, ні, він жорсткий, він жорсткий. А, чи ні, не знаю. О, бло, да, звісно, буду його бити рукою. Дуже добра ідея. Ой-ой-ой, зелене, схоже, вкачане. Все, я потім військо. О, боже. Він впав. Чел? А, що це? Го, ге-ге. Ми виграли цю гру. Е, все.
А завантажити цей текстурпак ви можете в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі.